Магазин Lidl, Німеччина. От серія "Чудернацькі продукти". Ось дивіться, тут продаються такі сосиски в банках. От. Двох видів Deutschlander. А, ну, короче, 4,99 і 4,99 одного виду. А, от тут ще такі от по 3,39. Ну, чесно, друзі, я пробував. Нічого особенного і взагалі таке собі. От. Далі буде. Це яйця тут продаються не тільки по десятку, а от по 6 штук, отакі біо якісь. 6 штучок, ціна 2,29. От, потім по 18 штук, отакі часто беру. Саме не 20, а 18 штук. От ціна цього упаковки 3,29. Ну, по десятку, звісно, от такі от, бачите. Ціна 2 євро, десяток яєць. І ще варені продаються отакі 2,49 за десяток. Вже як пасхальні, типу, да? От. Креветки, до речі, тут продаються тільки чищені. От є такі, є більшого розміру. От, наразі ціна євро 99 за скільки, за 100 грам. Ця риба дуже класна, червона, 4,79, бачите. А маленька упаковочка 2,79 коштує. Такий цікавий салат. Я думав, воно типа шуби, насправді, ну, не зовсім. Буряк з селедкою, з огірками і селедка, діло в тому, що, ну, така маринована, не солена, кисла, ну, таке собі, не дуже мені взагалі не сподобалось, чесно кажучи. Уксуса набухали, от якби з нормальної селедки, а так воно з цих пресервів. Тобто отак от. Ну, таку штуку треба буде якось взяти, попробувати гуакамоле з авокадо, там помідори і цибуля, цибуля. Ще не пробував. Ну, кажуть, наче нічого такого. От на оливки, до речі, на отакий салат сьогодні знижка. Було, бачите, євро 89, стало євро 51. Це, кажуть, дуже класні салати, ще не пробував, треба буде взяти, попробувати. 3,29 за таку упаковку. Ну, от різноманітні ковбаски для гриля. Класно жарить дуже. От, на грилі. Або на сковородці можна, чи в духовці. Покраще всього на грилі, звісно. Вот. Сосиски.
А, ось така штука, що я вам хотів показати. Можливо, ви чули, що німці їдять сирой фарш. Так, вам не почулося, саме сирий фарш. От. Ну, він чуть-чуть підкопчений, то, що в супермаркетах продається. Вот. Со спеціями, ну, класна штука. Мені лично теж дуже подобається, і я беру періодично теж її. Ось так він виглядає. Schinken, Zwiebeln, Mettwurst. Вот. І в вигляді ковбасок, може бути в вигляді шайб. От, до речі, в вигляді шайб теж по знижці. Євро 43, бачите? За три отаких от шайбочки. Ну, тут получается у нас 120 грам, а тут 200 грам. Я, певно, візьму отакий от. Класна штука, рекомендую. Ну, правда, у нас не продається, ну будете в Німеччині, обов'язково спробуйте. Така ковбаска непогана. От, дитяча, типа, це нам в тафелі якось давали. Варена, смачна, по 2,39, бачите, упаковка. Ось таку нам давали, от велику. Ну, як давали? Продавали. <laughs> Такі фрикадельки брав. Чесно, зовсім не сподобались. Вони знову в акції по 2,39, бачите? Ну, таке собі. Ні, я отакі брав. Именно такі. Ці 2,99. Вообще, не понравилось абсолютно. А ось такі консерви ще хотів вам показати. От, дивіться, оце селедка в таких банках. Ну вона от, у нас такої я не бачив, до речі, з паприкою, от, допустим, да? По євро 29 всі селедки. Потім якимось з пфеферкрем, з кремом з перця. Теж таку не пробував. От. І це Tomatenkrem. От з томатом щось я таке пробував. Ну, доволі нічого така інтересна, в принципі. Ага, воно вон все. А, отаку от пробував, непогано теж. Zarte Heringsfilet. Hering — це селедка. І от така от. Ця по євро 0,9, а та по євро 29 рядом. Ну, тут такі консерви классные. Макрель, ну типа скумбрия, филейка. З сонячною олією, бачите. Коштує євро 29 за таку баночку. Тут у нас скільки 125 грам. Ну, що класно, що в усіх консервах, навіть самих дешевих, от ми бачимо тунець, о, з олією і такий по євро 39 баночка. Що в усіх консервах, навіть самих дешевих, немає води. Тобто воно в олії, ти наїдаєшся, воно ситно, класно, на відміну від наших українських.
От ще бачимо таку штуку спаржа в банках, бачите, по євро 79. От в Німеччині популярне блюдо спаржа. Ну, я лично такого ще не їв. Тому не скажу вам, як воно смачно, не смачно. Попробую, тоді скажу.